Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні показати вам строкачів своїх. І хочу показати, бо багато запитань було, чи ви тримаєте на сітці, чи в них немає дерматиту. Зараз я вам все покажу. Дивіться, ось самочка, я її витягнув звідси, вона тут сидить. Має тут трапік. Вона тут сидить. Вага її, я тільки що зважував, 6400. Ну, я не знаю, чи я зараз можу сам так вам показати, але попробуємо. О, ну, важко, може зараз отак покажу. Так важко. Ну, лапки чисті. Хто там не вірить, але вона сидить, ну, вже напевно, що 4 місяці на сітці і нічого абсолютно з нею нема. Лапка одна чиста, ну, чистенькі лапки, нема дерматиту ніякого. Важко її зараз знімати і показувати. Ось така самочка. З такого плану. Таку мордочку має. Очка всі круглі. Має такий гарний окрас. Зараз ще покажу другу. Ми вже спарували, вона вже спарована у нас. Зараз витягну ще оцю самочку, вона трошки менша, вона молодша. І покажемо ще її. У неї теж дерматиту нема ніякого, лапки чистенькі. Ось з другої сторони я розвернув її. Бачите, такий окрас має. Очко таке, вушка. Ну, дуже мені подобається цей окрас самочки. Дуже гарний. Так, ставлю її на місце, зараз витягнемо другу. А от бачите, я її притримав. Дивіться, лапки всі чистенькі, сухенькі і нема ніяких ран. Одна лапка і ось друга лапка. Бачите, нема ніякого дерматиту, все гарно опушено. Ось такі справи. Так, вон, бачите, витягнув другу самочку, оця менша трошки. 5,8 кг має. Ми її вже теж запустили в роботу. Ось, це вже від другої самки. Зараз покажу її лапки. Ну, спокійно. Вон, бачите, дивіться, все чистенько, нема абсолютно нічого. Ось такий окрас оця самочка має. Має отут ззаді трошки більше темнішого, але гарно має маску.
Ось такого плану самочка. О, не йди, не втікай сильно. Давайте зараз ставлю назад, ще самчика хочу показати вам. Так, є ще в мене самчик такий. Я його ось звідти згори зняв. Він тут сидить у мене на горі. І він теж, вага його 5 кг. Теж немає ніяких ранок на ногах. Ось такий самчик. Зараз, якщо зможу, покажу вам. Ось бачите, лапки чисті, нема нічого. Так що не знаю, може, це все залежить не від сітки, а від, я думаю, від харчування. Якщо є достатньо вітамінів в кормах і йде гарна опушеність, то я думаю, що не мало би бути ніякого дерматиту. А якщо не бракує вітамінів, то і дуже мокре середовище, на якому воно знаходиться, тоді дерматит, скоріше за все, буде проявлятися. Переважно дерматит це коли лапки мокрі. От в таких кроликах завжди відсотків більше появлення дерматиту, ніж на сухій сітці або на сухій підстилці. Це моя така думка, не знаю, як хто погоджується зі мною. Ну, звичайно, якщо кролик буде 8-9 кг на сітці, це теж важко, тому що не буде опушеність, буде важко, щоб важкий кролик лапами товче, може собі поздирати. Ну, ось так. От ще є самочка така, вона теж сиділа в мене, як ви бачили, там на сітці, в неї теж з лапками все гарно. Я просто не хочу її турбувати, бо вона має кролитися через день-два. І бачите, ось тут у нас сидить теж на сітці. Ми тут зробили отаку сіно накидали, в неї тут буде вона тут кролитися у нас. Теж ніяких проблем. Бувало, у мене були дерматит, але були в кроликах на вулиці, які сиділи в клітках на підстилці. Вони в одне місце ходили завжди в туалет і там намочили ноги. Бувало, бельгійців було. І, ну і все, в принципі. Тільки бельгійців, я більше бельгійців тримав на вулиці на таких клітках. А в таких дрібних кроликів, ну і бувало, у мене самочки, отут шиншили сиділи, такі більше 6 кілограм. Вони теж, отак бачите, сидять на трапіках з малими, починають там сіно декудою, і вони ходять туди по своїй потребі. І теж вони можуть мочитися, і лапки були мокрі. Бувало, що в таких старших самочок, не в молодих, а в старших самочок був дерматит. Ну, ми переважно їх забираємо зразу. Якщо молоденьких не було. У мене колись був самчик в Каліфорнії. Дуже класний, мені його жалко було. Він сидів у мене Ось тут на другому поверсі сидів. Я його пізніше взяв, побачив, що в нього дерматит з'явився. І я його пересадив тут вниз, дав два трапіка, почав лікування, мастив таким, зараз покажу, якою маззю. Ось бачите, мазь стрептоцидна 5%. Але в нього не було ні гнійників, ні нічого, в нього просто були такі ранки, тріскала і витікала кров. Я перекисом промивав, мастив такою маззю щодня. Щовечора я мастив, ну, звичайно, він то і злизував, і стиралась мазь, але я його до місяця часу, у нього ранки затягнулися і почали вже в нього заростати гарно, опушені з лапка заросли, і все було гарно. Ну, самок я не пробував, старі самочки були в мене там 2 чи 3 випадки, що мали таку хворобу, але я їх не лікував. Я їх просто прибрав, на то місце нових посадив. І ось такі справи. Тут шиншилка наша привела, вам показував в попередньому відео по новозеландці. В неї кролики. Вчора бачив, що вийшло таке, не знаю, як воно називається, ці залишки такі. І ми її прибрали, поставили тут сюди шиншилу. Шиншила вже з дня на день має прийти нам привезти кроликів. А самочку новозеландку ми відсадили сюди. Через день-два, я думаю, ми її ще дамо перепочити і повторно будемо злучати. Така самочка дуже гарна, вага 5200. Ну, перенесла якийсь стрес, не знаю, що з нею таке стало, що так кролики завмерли всередині. Але буває і таке. Оці кролики, між іншим, я багато, стільки одного разу самочку купляв теж покриту, привіз до хати, було 10 днів до окролу, і через 2 дня в мене вона теж було абортанула. Пізніше ще один раз. Ну, не знаю чого, але новозеландці дуже часто такі до стресу якісь перестрашені. І вони... У мене в шиншил ні разу не було ніякого викидушу, нічого подібного. А от новозеландці в мене вже 3 рази, це третій раз, що не доносила кроликів. Так, ось такі справи. Зараз ще піду на вулицю, покажу двох самців, яких я маю там. Так, ось наш самець. Це наш старший самець минулорічний. Сидить у нас на вулиці, тут таку кліточку маємо. І от він тут у нас сидить. Теж, бачите, така підстилка в нього досить груба. І сидить теж, в нього проблем немає з ніяким дерматитом.
Ось такого плану. Самець активний, гарний. І от ще один самець, там його принесли з середини, з кролятника сюди, трошки на вулицю, тому що він більший, а порвати самок там в малій клітці трошки важко. І ми його сюди, тут більше місця йому. Сидить в нас тут. Так, що тут наша самочка молоденька. От така в нас тут є. І самець наш молодий. Це самець наш вивідний. Не знаємо, поки що лишаємо собі. Якщо знайдемо самочок, яких нам треба, то лишаємо. Якщо ні, то будемо його кудись відправляти. Ось такий у нас пацан є. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, на яку тему цікавить відео. Будемо знімати, розказувати вам.